Мірів не намічається. Все каже, це мамки подаримо, квіти, поставимо, все буде добре. Навіть камера не бере на задній фон, не показує, чи, чи є там місця для глядачів, чи немає. На цьому все. Буду завершувати трансляції. Ці відоси будуть на двох каналів зараз, залью. А ну далі, як вже і казав. Ці відео окремі будуть на іншому каналі, а на цьому лише трансляції. Все, всім до побачення, всім гарного дня, всім пока-пока. Що -пока. тут как? розповідають? Я китайський погано розумію, але вони такі Ну, вона дівчинка питає, каже, а як ви так півроку тому ви розірвали цей колектив з рахунком 4-0, а цей раз ледь ледь в попу не дали. Да, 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 і от на саме це вона і питає. Я Да, там каже ну G2 у вас, ну, very, very easy, просто развалил. Каже, дякую за питання. Просто в минулому сезоні я не грав. В цьому сезоні я просто намагався заруїнити команду в гру, як тільки міг. Але команда сказала: якщо я не виграю на касадіні, то мене просто-напросто відправлять у північну Корею. І Я вирішив, що коротше треба грати. 确实啊，我跟说，K B G，他们，我跟你说，K B G，他我他们，我跟他你说，K 他们，我跟你你 k 他们，我跟你说我跟 k B G，他们，我跟你说我跟你说，K B G，他们，我跟你你说，K B G，他们，我跟你你 Да, каже, я більше не буду но, працювати на північну Корею. Я буду працювати на партію. Дайте мені, будь ласка, плюс тисячу поїнктів у о на соціального рейтингу. Можете навіть рис не давати мені. Ну і дівчинка каже, та ми вам і не обіцяли рис, ми вам обіцяли лише один пуховик дати на всю команду. А якщо будете пиздіти багато, то і дучики заберемо. Это на студії просто, видишь, как они одеты? Там пиздец как холодно. Каже, я лісник від Бога. Ви бачили, як я просрав три гри? Я казав, що я просто на шейні можу розвалити всіх, але виявилось, що я на шейні інколи можу і сам розвалитись. Ну, на останню гру я грав як міг. Так, ну і дійшло діло до топера. Топер, ти. Розумієш, що тебе зараз не просто-напросто поміняють. Перші дві гри відіграв дуже гарно, але потім ти взагалі нічого не робив. Не вмирав, не вбивав, як так? вона Так, каже, Там знайшли воно кращого топера замість тебе. Like то про к о n а н д а Эдвард Гейминг, короче, собирая речи. 最后一个问题，问到选手的问题，也是问到 UU 选手了。作为，我觉得你真的是开团非常的快、准、狠了。包括你今天的奥恩、牛头，然后还有一些你的酒桶，真的是打的非常非常的好。想请问一下，这三个英雄当中，你最喜欢的、你的本命英雄是哪一个因为从我刚打职业开始，我就在玩这个英雄，到现在我还在玩这个英雄，包括对 Каже, ну тренер спочатку сказав, щоб я дуже обережно грав, не підставлявся, тому я так і грав. Взагалі моя мать знаходиться у китайській мафії. Тому, будь ласка, ми виграли, відпустіть. І дійшло діло справа до головного тренера. І в нього питають, як ви так могли облажатися на драфті? На драфті другої четвертої гри. Чому ви просрали драфт? Це питання особисто від лідера партії. Пока каже, відповідайте з посмішкою, тому що він буде дивитися інтерв'ю. Ну, каже, ми спочатку вирішили, що нам не вистачить призових грошей, тому ми поставили проти себе на другу-четверту групу. Ви бачили кефіціенти. <плес> <І всі. плес> <Розуміло> та така, да, я вас розумію, але ви ж розумієте, що не ну, доведеться ну, подивитися цими грошима. А ви подивиться на ці обличчя хлопців, які тільки що не перемогли, виграли 150 тисяч доларів, кубок та друге поспіль звання чемпіон ну, Азії. Да, і нагадую, що пацани, ви виграли, ви давайте посміхайтеся, а то рису не буде, пуховика не буде, і, і, і сім'ю не віддамо. А Анна мидлейнер може поїхати в Північну Корею. И не каже, давайте повертайте микрофон. Ти повертай Ты отримав МВП! Що ти по цьому думаєш? Ти кращий стрелок. Ты крутіший за всіх? Давай розповідай, що там, як.

що коротше я це зможу зробити? Ну і плюс 50 поємтів соціального рейтингу. Це каже добре, це просто круто. Каже, а що б ти хотів би зробити зі своєю мискою рису? Віддати команді, погодувати бідних, чи ти просто віддаш їх? Де щастя від того, що вони виграли турнір. Це не ну, дійсно було дуже важко відіграти цей фінал, і вони мали змогу виграти його ще гру тому, але. Ви бачили, коли Вонтьювани просто виграли свій турнір, або ну, коли вони вигравали чемпіонат світу, та там. О, відпускають, відпускають родичів На, каже тобі. На маленьку вазочку. Там є кнопочка і вона пшикає. Там одіколон. Ну бережи його. А де чек, де гроші, де все? Все кажуть пацани, можете валити звідси. Всім до побачення, всі воно ще з вами зустрінемось. Давайте, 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 пішли, пішли, пішли геть, пішли геть. Ну і дівчинка каже гарного сім дня. Всі пацани, ви ще їх побачите. Потім ну а на цьому, все. Всім дуже дякую, всім до побачення, всім пока, пока.